Промисловість – одна з ключових ланок для розвитку Львівщини. Питання цієї галузі обговорили голова Львівщини та підприємці з головою Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва. Віктор Галасюк зазначив, вже нині є пропозиція створити агенцію з промислового розвитку. Ця галузь має перспективу, проте нині в занедбаному стані. На Львівщині лише 17% займає промисловість. Для такої області це дуже малий показник. Аби його покращити, досвід треба переймати у Польщі, Словаччини чи Угорщини. Приймати відповідні законопроекти і допомагати підприємцям. У результаті зробити промисловість Львівщини європейським майданчиком.
Ми розуміємо, що Львівщина має бути одним з пріоритетних пілотних регіонів для розвитку нових промислових підприємств. Ми маємо ставити на меті не тільки збереження існуючого промислового потенціалу, але ми маємо ставити на меті стати промисловою платформою Європи для того, щоб українці виробляли готову продукцію, а не просто експортували за кордон сировину, бо це дасть належний рівень життя.